Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel, і я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Дуже щаслива тримати зараз так телефон в своїй руці, бо це говорить про те, що я починаю нове відео, а точніше це буде влог. Я хочу показати вам, як триватиме моя дорога до Америки. Візьму вас з собою, покажу всі свої лайфхаки в дорогу, як проходить переліт. Коротше, все-все-все вам покажу, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте починати. Вчора ввечері я дісталася Варшави, їхала потягом Київ, Хелм, Хелм, Варшава, схема класична. І одне з найважливіших правил завжди при будь-якій подорожі – це не економити на комфорті. І я зняла собі готель недалеко від аеропорту. Ось такий, я залишу ось тут назву. Називається ось так: Airport Hotel Okesia. Сподіваюсь, правильно. Він дуже крутий, мені прям дуже сподобався. Зараз вже не так симпатично, як було, але я прям мега задоволена цим готелем, тому що, по-перше, тут велика кімната, мені вистачило місця навіть на потренуватися зранку. А, плюс тут неймовірно смачний сніданок, а, прям Туреччина all-inclusive. <laughs> І, а, як виявилось, це я дізналася тільки сьогодні зранку, тут є спа і спортзали, які входять у вартість. Цей номер коштує лише дві з половиною тисячі гривень, тому дуже highly recommend. І зараз я вже збираюся і буду виїжджати в аеропорт, буду виїхати туди трохи раніше, тому що мені чомусь не вдалося зачекінитися онлайн. Я не знаю, в чому проблема, підозрюю, що, можливо, я трохи неправильно заповнюю свої візові дані, але, ну, все одно не знаю, в чому проблема, тому буду їхати. Ось такий у мене, до речі, тут вид з вікна. Краса неймовірна. А я дуже щаслива, бо я поснідала дуже смачно. Ось так виглядав мій сніданок, але з цього всього я не з'їла гранолу і йогурт, це було вже зайве. Одне з неймовірно важливих правил для мене зранку перед довгим перельотом – це потренуватися, зробити хоча б невеличкі тренування. Зараз я зробила от двадцятихвилинний такий комплекс на все тіло, щоб включилися м'язи, щоб вони прийшли в тонус, тому що тоді в перельоті я себе почуваю значно краще. Так, зібрала чемодан, дуже сподіваюся, що там немає перевесу. Я не знаю, чому щоразу це проблема, щоразу я хвилююся за це. Хоча у мене одна частина мого чемодану взагалі заповнена не моїми речима. Я вже от себе прям привчила саме таким чином літати до мами в Америку. Я е, в тій половині чемодану везу їм подарунки е, і залишаю її е, як місце для моїх куплених речей, щоб назад потім їх привезти. Покажу вам швиденько, що в моїй сумці. Для мене насправді дуже важливо взяти достатню кількість важливих для мене речей в аеропорт. По-перше, це подушка, без неї я не подорожую, тому що так, звісно, в літаку видають, але вона мега незручна, а ця дуже зручна. Купувала її, до речі, в аеропорту Стамбула в Вайкікі. Сумка у мене нова, це Парфуа, звичайна, але чомусь дуже важка.
Так, основа бази, звичайно, ноутбук. Я ним себе ще й розвлікаю, бо буду дивитися м, права. Також зошит, тут у мене теорія прав. Це мій entertainment, я так це називаю. Обов'язково треба продумати, чим себе розвлікати. Далі книга. Цього разу у мене це нонфікшн, вона неймовірно крута, але вчора, коли я їхала в потязі, я зрозуміла, що я трохи прогадала із книгою, бо це не найкращий варіант саме для дороги. Це нонфікшн, ну, її треба читати по декілька сторінок в день, обдумувати і все таке, але теж непогано. Звичайно, серветки, розчіска для волосся. Наступне, от зараз увага, ем ер еф м'ячик. Друзі, це лайфхак, тому що е, ним можна робити собі самомасаж, шия, ось тут розминати. Потім в літаку я знімаю завжди взуття, масажую собі п'яточки. Е, це допомагає м, зменшити кількість набряків, тому що завжди в перельотах ми набрякаємо, а ось цей м'ячик дуже із цим допомагає. Звичайно, паспорт без нього <laughs> ніяк. І е, зволожувальний бальзам для губ Нідлі у мене. Парфум улюблений, сезонний, до речі, він вже майже закінчився, тому що мені важливо постійно підпшикуватися, щоб приємно пахнути. Ну і загалом на цьому все. Я приїхала, по-перше, дуже заздалегідь, а по-друге, о, майже Борисполь, бачите?
Шановні пані та панове, звертаємося з проханням не залишати багаж без нагляду.
Я приїхала дуже заздалегідь, тому пройшла перша, одна з перших контроль, і плюс у мене преміум квиток, тому завжди це пріоритет і немає черги.
Залишений багаж буде усунений. З метою вашої безпеки, будь ласка, повідомте інформацію про залишений багаж в Службу безпеки аеропорту.
Ну що, взяла свою улюблену каву, латте на мигдалевому молоці і з додаванням трохи карамелі. Трохи моя guilty pleasure, але це так смачно. А, вот. І сіла прямо біля свого виходу. Ось тут у мене вже буде літак. А, у мене є дві години до початку бордингу, і я планую м, цей час не витрачати, а продовжувати вчити теорію на права. Через десять хвилин вже буде моя посадка. Насправді у мене такий класний настрій. Я дуже-дуже класно себе почуваю завдяки тому, що я зробила перед вилітом багато таких своїх пунктиків, які для мене є неймовірно важливими. Один з них, наприклад, це тренування. Цього разу я летіла преміум класом і показую вам, як він виглядає. Сидіння десь півтора рази більші, ніж в економі, і значно більше місця між сидіннями, це значно комфортніше. Також нас дуже смачно годували. Ось це перший був прийом їжі одразу після того, як ми взлетіли. Курка в кисло-солодкому соусі, рис, дуже смачне тирамісу і ще є така яловичина. Загалом переліт у мене тривав дванадцять годин, і так як я вилетіла об одинадцятій годині за Варшавою, спати мені зовсім не хотілося, тому потрібно було себе чимось займати, і я робила це як могла, дивилася фільми, намагалася читати, отже робила все, але під кінець все одно ставало трохи важче.
Ну, що я хочу вам сказати, останні декілька годин даються трохи складно, бо вже і поспала, і подивилася три фільми, і вже нема чим себе зайняти. Е, Вот. Але дуже надихає думка про те, що вже через декілька годин побачу маму і Міху.
Десь за півтори години до посадки нас погодували ще раз, ось такі ньокі з овочами, але я не дуже люблю ньокі, проте була голодна, тому з'їла. Ну і все, сонячний Ел Ей, зустрічай! Одразу по прильоту я швиденько йду до контролю, тому що вже знаю, що там завжди величезна черга, і чим швидше туди прийдеш, тим швидше, звісно, пройдеш.
Так, ну що, пройшла паспортний контроль, завжди дуже велика черга, прям величезна, працює лише шість офіцерів. І здається, що це триватиме вічність, але завжди черга йде доволі швидко, я пройшла рівно за годину. Перші рази два, як я прилітала в Америку, дуже хвилювалася завжди цих питань від офіцерів, але питають, звичайно, скільки днів, що ти робиш по життю, а, вот, у кого залишаєшся тощо. І я задоволена, іду шукати свій чемодан, де він може бути. А такий тут відбувається треш, але я знайшла свою валізку. А це значить, що все, я на вихід. Друзі, повертаюсь до цього влогу зі сонячного ел ей, і я неймовірно щаслива бути тут. Та зараз все вам розкажу, чому я тут, де я тут, для кого я тут. Спершу маю познайомити вас з ось цією чудовою малою. Її ніколи ще не було на моєму YouTube каналі. Знайомтеся, це Роксі, наша американська частина родини. Ви часто бачите моїх собачок Кіру і Мішель. Вони у мене кияночки, вони живуть зі мною. А ця бусічка з'явилася в нашій сім'ї буквально декілька місяців тому. Ну, вона американка і вона тут в ел ей. ел ей, дама елеївська. Так, ну що, я прилетіла до своєї мами та свого брата, які живуть в Лос-Анджелесі вже рівно рік. Вони тут за програмою ю фор ю, і за цей рік я була е, у них вже чотири рази. От, цього разу я вперше тут за своєю новою візою, яку я нещодавно отримала, коли літала в Ісландію. Я дуже хвилювалася, бо для мене важливо мати візу, адже якщо у мене не буде туристичної візи, то я не зможу її бачити, але вона у мене тепер вже є на десять років тому. Да, я тут на вісімнадцять днів. Ці вісім... у мене, у мене грандіозні плани на ці, на ці майже три тижні. Я планую вам багато знімати, хочу показати вам Америку своїми очима, хочу показувати те, що сама хотіла би побачити до того, як прилетіла сюди. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вас це цікавить, якщо ви б хотіли якісь огляди, хотіли би погуляти по Лос-Анджелесу зі мною, скажімо так. Насправді, переліт у мене пройшов чудово, я е, зробила все можливе для того, щоб він так пройшов, підготувалася, використала всі свої лайфхаки, про які я вам попередньо розповідала. І я прилетіла дуже енергійною. Ну і на цьому буду закінчувати це відео. Дякую, що ви були зі мною, і побачимося в наступному відео. Всім пока-пока!